Усім привіт! Ви на каналі про астрологію українською мовою. Мене звуть Ольга Медвецька, і в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація.
Це гороскоп для раків на червень 2024 року.
І перший тиждень літа для всіх простих земних жителів ознаменується з'єднанням двох приємних планет – Сонця та Венери, через що ми будемо перебувати в такому стані, не начебто все нам під силу в тому випадку, коли ми легкі, коли ми сповнені цією легкістю та безтурботністю і навіть деякою кокетливістю. Ось цей вайб і задіюйте. Не намагайтеся бути надто серйозними і ставитися до життя як до іспиту. Будьте легшими, і ви побачите, що ви заманили успіх на свій бік.
Раки, для вас цей аспект активує ваш 12-й дім гороскопу, і це означає, що ви можете отримати дуже хороші результати і результати притому матеріального характеру від тих проєктів, які ви розпочали в вашому минулому.
З 1 по 9 червня Юпітер, планета можливостей, успіху і удачі, перебуватиме в гармонійному аспекті із планетою Плутон, найпотужнішою планетою. І це означає, що в цей період варто розпочинати щось, що ви задумували раніше, те, чого вам хотілося, але ви ніяк не могли на це зважитися, то ось зараз саме час для того, щоб це здійснити. При цьому вам не слід бути надто сором'язливими чи діяти поступово, крок за кроком. Ні, не бійтеся брати все і одразу. Навіть якщо вам здається, що цей проект, на який ви нарешті хочете зважитися, він надто великий, надто масштабний і він точно не для вас. Можливо, вам здається, що ви до нього не дотягуєте, позбавляйтеся якомога швидше цього комплексу і беріться за цю справу, навіть якщо вона вам здається якоюсь недосяжною. Тому що це справді час, коли, можливо, якщо не все, то точно багато чого.
Раки, для вас цей аспект відбуватиметься в вашому 8 та 12 домах гороскопу. І це сигналізує про те, що ви зможете отримати той дохід, ті виплати, можливо, на які ви сподівалися, які повинні були прийти через ваші дії, які ви здійснили в вашому минулому. Але при цьому це не стосується тих грошей, які ви заробили власною працею. Тобто, наприклад, це можуть бути гроші від інвестицій, які ви зробили раніше, або ж ви подавалися раніше на якісь виплати, і зараз ви можете почати їх отримувати. Або ж в минулому ви дізналися, що ви успадкували якусь суму чи якесь майно, то зараз ви набудете права на цю спадщину, наприклад. А також цей аспект принесе вам можливість вдало інвестувати Або ж відкрити, наприклад, банківський рахунок чи отримувати доходи, про які ви будете знати лише ви. Тобто якийсь такий напівсекретний, можливо, рахунок в банку чи такого роду джерело доходу, про яке знаєте суто ви чи, можливо, ще декілька людей.
3 червня Меркурій переходить в знак Близнюків. Це той знак, яким і керує Меркурій. Тому з цього часу абсолютно для всіх стане набагато легше домовлятися, здобувати якусь інформацію, загалом порозумітися будь з ким буде набагато простіше. До речі, це стосуватиметься і України. Ми зможемо отримати те, що нам обіцяли раніше, набагато швидше, і також ми зможемо отримати ті дозволи, також нову допомогу набагато швидше, ніж це було в попередні багато місяців.
А суто для вас, раки, Меркурій, опинившись в Близнюках, опиниться і в вашому 12-му домі гороскопу, через що вас може почати цікавити та інформація, такі знання чи напрямки, які є недоступними для загалу, якимись прихованими, можливо, це якогось роду езотерика, або ж ви можете цікавитися підсвідомістю, почати копатися в своїй підсвідомості, чи загалом, наприклад, читати такого напрямку літературу або проходити якийсь такий курс навчальний. Ще таке положення Меркурія сигналізує про те, що ви можете відновити спілкування, чи в вашому житті знову з'являться люди, ви будете з ними спілкуватися, з тими людьми, які є із вашого минулого, з якими ви колись спілкувалися чи були знайомими, або ж, можливо, ви будете більше спілкуватися з тими людьми, які в даний момент знаходяться десь далеко від вас. 6 червня на небі зійде молодик в знакові Близнюків, тобто в вашому 12-му домі гороскопу. А новий місяць, молодий місяць – це завжди початок, старт чогось нового, нові віяння. І потрапляючи в 12-й дім гороскопу, він принесе в ваше життя нові плани, можливо, щодо роботи віддалено чи щодо зміни вашого проживання на тривалий чи на короткий термін, в якесь місце, де ви будете усамітненими. Також це можуть бути якісь нові приховані знання або ж таємний напівпрозорий, напівлегальний чи нелегальний дохід. З 8 по 11 червня відбудеться напружений аспект між Сонцем та Сатурном і, до речі, Венерою та Сатурном. В вашому випадку цей аспект зачіпатиме ваш 12 та 9 доми гороскопу, через що в вашому житті може статися якась неприємна розмова, якийсь конфлікт з людиною, яка є старшою за вас, або якийсь небажаний для вас переїзд, чи, можливо, якась поїздка, якої ви не хочете. 9 червня Марс, планета активності і енергії, переходить в знак Тельця, тобто ваш 11-й дім гороскопу.
І з цього часу величезна кількість вашої енергії, вашої активності буде спрямована на соціальні мережі, на встановлення загалом соціальних зв'язків, на те, щоб налагоджувати ваші стосунки із вашими друзями, однодумцями, можливо, знайомитися з кимось новим в цьому плані. І також, якщо ви працюєте в сфері IT, можливо, космосу, авіації, то також у вас буде величезна кількість роботи в цей час. І загалом це час реалізації новітніх ідей, стартапів і всього того, що ви задумували, проте не зважувалися цього робити, тому що воно надто в якійсь ступені екстравагантне. Проте Марс – це також планета конфліктів, і оскільки він потрапляє в сферу однодумців і друзів, то на вас можуть чекати і якісь непорозуміння між вами і вашими друзями, і ви будете намагатися з цим розібратися.
11 червня відбудеться напружений аспект, квадрат між Марсом та Плутоном. Це дві планети агресії, конфліктів і також воєн. Проте, якщо Марс – це саме агресія така миттєва, як блискавка, і також це саме запальність, войовничість, то Плутон – це як неначе той танк, невмолимий, повільний, можливо, а який йде на полі бою. І ось в період поблизу 11 червня, приблизно це відчуватиметься з 9 по 15 червня, вони, ці дві планети конфліктів, ніби як посваряться, і це відчуватиме увесь світ, кожен з нас, і також це не омине ні в якому разі, на жаль, світову політичну арену. І якщо в буденності це проявлятиметься у вигляді сварок, непорозумінь, можливо, навіть бійок чи аварій, то на світовій арені це може призвести до ескалації чи якогось іншого гострого моменту в тих країнах, де вже йде війна чи інший якийсь конфлікт, або ж на розгоряння нових конфліктів. Я не залякую, а лише попереджаю і всією душею вболіваю за те, щоб саме ось цей негативний відрізок мого прогнозу не збувся на жоден відсоток.
Раки, суто для вас цей аспект потраплятиме в ваш 8 та 11 доми гороскопу, в зв'язку з чим на вас можуть чекати неприємні розмови чи ситуації, пов'язані із, наприклад, розподіленням вашого спільного бюджету між вами та вашим партнером, чи, можливо, теми податків можуть якось підніматися наверх, чи теми боргів, а також, можливо, виплати, які ви розраховували отримати, і зараз будуть якісь такі ситуації, коли ви не зможете це зробити, або ж ви зможете це зробити лише через подолання якихось труднощів, можливо, через якісь суперечки і сварки навіть.
Поблизу 14 червня, і це відчуватиметься плюс-мінус 3 дні до цієї дати і після, відбуватиметься справжня Приємна зіркова тусовка в знакові Близнюків, коли з'єднаються між собою Сонце, Меркурій та Венера.
Для вас це відбуватиметься в вашому 12-му домі гороскопу, через що нарешті в вашому житті може настати ясність в тих процесах і проектах, які ви започаткували ще навесні цього 2024 року. Хтось із вас розрахується з боргами, хтось, можливо, знайде ту роботу, яку почав шукати протягом періоду весни 2024 року, а хтось успішно завершить те навчання, яке було розпочате саме в цей період. 17 червня ваш знак, знак Рака, тобто ваш перший дім гороскопу, перейдуть Венера та Меркурій. І це буде час, коли про вас говоритимуть, коли вас помічатимуть, прислухатимуться до вашої думки, можливо, запитуватимуть вашу пораду. І також в цей період часу ви можете здійснити якісь важливі вдалі покупки. А 20 червня Сонце перейде в ваш знак, ваш перший дім гороскопу, і з цього часу ви станете ще більш помітними, ви немов би будете на сцені, коли всі прожектори будуть спрямовані саме на вас.
І це дуже важливий день цього року, один з найважливіших, найенергетично потужніших, тому що це день літнього сонцестояння. І наші предки спокон віків відзначали цей день великим святом. І також вони вірили, що ті кроки, які будуть закладені в цей день, поблизу цього дня, починаючи з дня літнього сонцестояння, в найближчі дні, ті наміри, з якими ви робите якісь певні дії, вони матимуть величезне значення. І навіть якщо ви будете загадувати бажання, якісь такі детальні, бажано їх прописувати, то велика вірогідність того, що вони збудуться, що Всесвіт вас почує.
22 червня відбудеться повня в знакові Козерога, тобто в вашому сьомому домі гороскопу. І повний місяць – це завжди якась кульмінація, завжди якась певна крапка чи новий розвиток, завершення якогось розвитку подій. І потрапляючи в сьомий дім гороскопу, повний місяць приносить певну ясність чи кульмінаційний процес в стосунках, в партнерстві в тому числі. Це може бути як абсолютно поворотна ситуація, наприклад, ви отримаєте або зробите пропозицію руки і серця, або з'їдетеся з тим партнером, з яким ви зустрічалися, або ж навпаки приймете рішення про те, що вам потрібно розірвати ваші стосунки. До речі, стосунки тут мається на увазі не лише романтичного характеру, це може бути і ваш партнер по бізнесу, Коли ви будете, наприклад, обговорювати ті важливі теми, можливо, непорозуміння, які між вами є, і знаходити рішення цих проблемних моментів. Якщо навіть не в цьому напрямку, то загалом в вашому житті мають відбутися якісь важливі події чи розмови, які покажуть вам, яким саме чином ви будете будувати стосунки в найближчі кілька місяців. З 20 по 23 червня відбудеться гармонійний аспект між Меркурієм та Марсом, при цьому зачіпатиметься ваш перший та 11 доми гороскопу, і це знову ж таки сигналізує про те, що величезна кількість вашого часу, який ви будете приділяти вашим соціальним зв'язкам, якимось, можливо, тусовкам, великої кількості спілкування, налагодженню соціальних зв'язків або ж роботі через інтернет, це все матиме хороший вплив на вас самих. Тобто це сприятиме вашому зростанню як особистості і зміні, можливо, вашого світогляду.
З 25 по 30 червня відбудеться гармонійна взаємодія між Венерою та Марсом. Загалом це такий період хорошої взаємодії між чоловічою та жіночою статтями. Тому, якщо ви хочете активно залицятися в цей період часу або ж влаштувати якесь побачення, то обов'язково скористайтеся цим періодом.
Якщо вас цікавить романтичне знайомство, то ви можете познайомитися в цей період з 25 по 30 червня через соціальні мережі або за допомогою ваших друзів. Вони також можуть вас познайомити з кимось.
А з 29 по 30 червня відбудеться теж гармонійний аспект між Меркурієм та Ураном, і тому на всіх нас буде чекати якісь несподіванки, які можуть проявлятися в незапланованих домовленостях, на які ви навіть можете не сподіватися, але вони можуть статися. І це стосується не лише людей, а і міждержавних якихось стосунків. І також це можуть бути якісь несподівані придбання, надбання якихось транспортних засобів або засобів зв'язку, несподівані поїздки.
Я бажаю яскравого і вдалого червня для всіх представників знаку Рак. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, я їх дуже ціную, дуже чекаю. І також підписуйтеся на мій канал, попереду багато цікавого.